Сьогодні дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік, неділя. Синє озеро, південна його частина. Я знаходжусь біля вулиці Газопровідної. Зараз я дивлюся на з'єднувальну протоку, яку прокопують по старому руслу затоки Синього озера. Найближчим часом, мабуть, тут перекопають цю дорогу і з'єднають південну частину Синього озера з північною. Бачимо, що гуляють багато людей, теж знімають багато, ну і правильно роблять. Це історична подія для цього озера. Дуже довго <clears throat> активні мешканці району Виноградара боролися за порятунок Синього озера. Ну, нарешті це вдалося.